Вітаю, шановні глядачі. 6 грудня сьогодні, 2024 року на зв'язку Михайло Подоляк, радник Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю. вітаю. Розпочнемо сьогодні з дата святкова, незвичайна. Сьогодні День Збройних сил України, і День Святого Миколая. Всіх діток вітаємо, звісно, і всіх, хто долучений до Збройних сил України. Вітання і щира подяка. Да, вітаємо, вітаємо. Ну, Тут навіть не про вітання, тут про те, що на плечах збройних сил України все тримається сьогодні, і не тільки в Україні, а взагалі у Європі. Це не про пафос, це взагалі не про щось там, це про реалії, реалії справжнього життя, і в цих реаліях Збройні сили України доводять, що все ж таки за свободу, за свою сім'ю треба, треба боротися. Дякую, розпочнемо з новин за океану. Керівник офісу президента України Єрмак провів у США низку зустрічей з американськими політиками і посадовцями. Джерело змі повідомляють, що протягом останніх декількох днів Єрмак побував у Флориді в Вашингтоні. Довелося спілкуватися з майбутнім віце-президентом Джейді Венсом і майбутнім радником з Нацбезпеки. безпеки. Дональд Тр... Трамп Майком Волтсом, також керівник ОП, зустрівся із майбутньою очільницею апарату Білого Дому. Сьюзен Вайлс. Пане Михайле, чи можна привідкрити якісь певні деталі цього візиту? Ні, я думаю, що деталі тут буде зайве. Чи пан Єрмак розкаже те, що треба буде розказати, тому що це попередні комунікації, це формування цих майданчиків, на яких будемо доводити необхідність. Ну вигоди, скажімо так, інвестицій в Україну. Інвестиція має на увазі в різного в різному сенсі цього слова і політичних, і репутаційних, і мілітарних в Україну. Чому це вигідно сполученим штатам? І знову ж таки, це формування можливості довести до адміністрації пана. Трампа, яка зараз якраз такі проходить формування, ми бачимо перехідний період, що для них максимальна підтримка України це тільки вигоди, це тільки доходності, а не втрати. Попри всі ці дискусії, які ми бачимо і на внутрішньому ринку, і взагалі в глобальному політичному процесі. Навпаки, якщо пан Трамп хоче реалізувати свою концепцію лідерського домінування, то якраз таки необхідність фінансування України Додатково, це правильна стратегія. Чому тому, що це буде приводити до обнулення багатьох позицій Російської Федерації, це і енергетичні позиції, і збройні позиції, і регіональні позиції, репутаційні позиції, і мілітарні і так далі. А це все, в свою чергу, буде виглядати як. Та такі прагматична доходність сполучених штатів, от про це все треба говорити, і безумовно дуже добре, що не тільки на рівні президент, президент ма на увазі, пан Зеленський пан Трамп йде спілкування а також і на різних неформальних рівнях сьогодні вибудовуються перспективні комунікаційні майданчики. Да, добра, новина, яку ми можемо вже говорити. Це інформація, яку озвучив Саліван. Білий дім розробив стратегію посилення військової позиції України. Вона передбачає це лавиноподібне надання зброї та військової техніки, а також нові масштабні санкції проти Росії. Під час зустрічі Саліван пообіцяв надати Україні сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів, тисячі ракет і сотні одиниць бронетехніки до середини січня. США також обіцяють. Підтримати Україну через значення нових військ на об'єктах за межами української території, пане Михайло. Ну це чудовий сигнал. За Я тут трошки ну, якби це супер новина. Якщо в інформаційному полі говорити, то так. Але давайте дочекаємося логістики і реалізації, тому що проблема ж якраз цієї війни в тому, що дуже в принципі акценти правильно розставляються. В принципі, наші партнери чітко говорять про те, що необхідно робити з точки зору і ресурсного насичення України, але логістика іноді суттєво відстає від слів. І тому мені здається, що до лавинообразного образного да, вигляду допомоги треба все ж таки е, дочекатись цього моменту, а після цього вже по факту будемо говорити. І взагалі, в цій війні, е, якби все було своєчасно, о, дивіться, тут дуже важливу ремарку зараз роблю. Російська армія. Я не знаю, хто там, що аналізував в європейських і американських країнах все, що стосується розвідки, хай вони самі собі коментують, але це виглядає для мене на сьогоднішній день дивно і потребує окремого аналізу. Дивіться, вони абсолютно точно не знали армію Російської Федерації, взагалі не вивчали її і так далі. І вони вважали, що це армія, яка вміє там воювати. Добре, побудоване і так далі. З'ясували, що 2022 2023 що в Російської Федерації немає ніякої армії. Так є окремі там підрозділи, є окремі спецпідрозділи. Вони там щось можуть робити, і так далі. Але це була абсолютно розкоординована армія, з якою можна було достатньо ефективно воювати, яку можна було достатньо швидко знищувати, і отут тут якраз проблема оціх лавин, да? ну, Тобто говорилось про те, що яка зброя необхідна, що можемо робити, і так далі. Але всього цього не було. От 2022 2023 рік. Рік це фундаментально можна було вирішити проблему взагалі існування російської армії, російського ВПК як такого. Тепер що відбувається 24 му ми бачимо абсолютно переформатована російська армія. Вона вміє вже воювати. Вона зовсім інакше виглядає. Вони точно роблять роботу над помилками, в тому числі і з точки зору зброї. Я не говорю про заяви Путіна, тому що Путін не розуміється не в стратегії, не в тактиці, не в зброї, не в фізики, Взагалі ні в чому не розуміється. Це просто дивно, що його слухають. і Там щось, щось там хочуть спробувати зрозуміти, яку логіку він там демонструє а і так далі, а, немає ніякої там безумовно арішників, новітньої зброї, і так далі. Є стандартні радянські адаптовані е, засоби знищення, в тому числі міжконтинентальні, але Росія вміє їх використовувати. Ще раз поп... ще раз хочу тут наголосити, що армія російська 24-го року, і армія російська 22 го 23-го – це дві різні армії. Оце знову ж таки наші партнери сьогодні не до кінця усвідомлюють. Якщо раніше заяви Росії, що вони там кудись підуть. Це були такі піар заяви і так далі. Але сьогодні вони мають дійсно боєздатну армію, яка може е дуже багато шкоди принести європейському континенту. В цілому Оце треба проговорювати. Оце треба аналізувати. І мені здається, що це важлива компонента сьогодні. І тому, якщо в Україні і, і більше того, є і друга складова, позитивна це негативна складова, а є позитивна е Україна сьогодні не теоретично, а практично, на відміну від багатьох інших країн, розуміє, що треба у цій війні робити. Я як воювати, які інструменти найбільш дієвими є, в якій кількості ці інструменти будуть суттєво впливати на перебіг подій по лінії фронту і да давати можливість перехоплювати ініціативу, як можна переносити війну на територію Росії, як можна знищувати всю логістику в е глибину там на 250-300 кілометрів. І це все очевидно. Е в якості аналізу надано нашим партнерам. От бажано було тепер я перехожу до слів пана Салівана. Бажано було б щоб вони оце прочитали, зрозуміли цифри, ну математик. Вона складна наука, я розумію, да це дуже дуже тяжко і так далі. Прочитали, і в рамках цього вже виконали логістично структуровано виконали ці домовленості, які є між Україною і іншими партнерами. Дякую, шановні глядачі. Попрошу вас натиснути лайк. Подобається прямо зараз під цим відео і підписатися на youtube канал пана Подоляка. В назві в описі є посилання, і тут теж натисніть підписатися. Наступна інформація: Німеччина теоретично могла б відправити своїх військовослужбовців на територію України в рамках миротворчої місії після закінчення війни. Міністр оборони. Німеччини Борис Пісторіус, сказав, що це зараз відкрите питання. Пане Михайле. Чи ведуться перемовини на цю тему, якщо так, з якими країнами і на якому етапі? Це мені здається поки що таке. знаєте дискусія заради дискусії в західних медіа не більше того. Так, політики до неї долучені, і ми бачили і пані Берба. Якщо ми говоримо про німецьку політику, то і пані Бербак, і пан Пісторіус про це говорять і так далі. А ми трошки раніше бачили, що у Франції достатньо активно це обговорювалося. Але давайте реально дивитись на ситуацію. От вчора ми з вами побачили чергове інтерв'ю суб'єкта Лаврова, який чітко говорить: дивіться. Ну він чітко ж фіксує. Я просто хочу зрозуміти звідки вони вони там беруть на заході оці всі концепції, які не враховують, що є країна-агресор. І ви можете її примусити тільки щось зробити. Не попросити, а примусити. Особливо це стосується німецького політичного класу. Не подзвонити попросити, а подзвонити і ультимативно вимагати. Це різні, різні опції. Але давайте перейдемо. Дивіться, що говорить Лавров Він же чітко говорить: ніякого НАТО. Ніяких військових баз, ніяких іноземних контингентів і навіть навчання ніякого армія має бути скорочена. Це перше, друге, віддайте нам обов'язково території не просто там, де є лінія зіткнення. Лінія зіткнення ні. А ви ж там собі автоматично самі. В порушення міжнародного права це до речі. Міністр ну формально він вважається міністром закордонних справ і з ним там ще спілкується. Він виступав, ви ж пам'ятаєте, буквально пару Добре. днів тому в ОБСЄ, Пояснював, як треба жити в вільній Європі, і так далі. Так, ось він говорить: дивіться. А ми там собі самі вписали в порушення міжнародного права, тобто ми обнулили це міжнародне право, Ми собі там щось вписали, що ми оці території України забрали. Оце вони нам мають віддати, незалежно від того, де лінія розмежування проходить. Далі він говорить від відверто. Дивіться, а ми хочемо, щоб Україна не мала ніякої внутрішньої політики, тому що ми бачимо, що має бути інформаційна політика російська, ну тобто російські телеканали на території України, російська церква має бути домінуючою в Україні, російська культура має бути домінуючою. Сья мова має бути домінуючою, ну тобто він відверто це говорить і так далі, і, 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 і далі йдеться йдеться про те, що дивіться, ми вважаємо, що це на нас напали, і тому ми ще будемо думати. Він так в інтерв'ю говорить, що це на нас напали, і ми будемо думати про сатисфакцію у вигляді компенсації за те, що ви на нас наклали санкції за те, що ми тут е, е, змушені були вас вбивати. Ну ми витрачали на це снаряди і, і там і ще щось. І так далі. Я хочу зрозуміти, а де тут є оце. Ми тут будемо якусь лінію е зіткнення фіксувати. І Росія така говорить: да, ми лінію зіткнення фіксуємо. Ми тут будемо миротворчий контингент давати з країн НАТО. А Росія така, да, ми ж проти НАТО, але хай буде тут миротворчий контингент. Я хочу зрозуміти логіку цих людей, які про це говорять. Тому що ще раз, от логіка президента Зеленського мені абсолютно очевидна. Ну він говорить наступне: дивіться, ви можете просити, не просити і так далі. Але. Русь Росі... да, переговорний процес, будь ласка, але тільки через примус Росія. Що таке примус? І тут ми повертаємось до слів Салівана більше адекватної зброї для України. Тільки це амуніція, снаряд, ракета, F-16 не в кількості 10 там, чи 15 літаків. Ну нарешті ж треба ж все ж таки знову ж таки співставляти. 50 леопардів проти 1572, ну це дійсно паритетна війна. 15 F-16 проти 250 е, мігів ІСУ, ну це паритет повний і так далі. І вимагати при тому, а чого ж ви не можете їх примусити сісти за стіл переговорів? Отут От треба налагодити у людей усвідомлення, що таке математика. От ресурс, це є примус, санкції, це є примус, дипломатичний тиск, це є примус, все інше, це, вибачте мене, такі гарні розмови про наскільки ти ефектно будеш виглядати в глянцевих журналах. Дякую, крокуємо далі. П'ятий президент України Петро Порошенко відвідав США, піде під час виступу в організації Atlantic Council, розкритикував командування ЗСУ через місні штурми. Цитата: Ми маємо припинити використовувати народ України як інструмент для операції місного штурму. Припиніть віддавати наказ про наступальну операцію зараз. Михайло, що б ви відповіли? Петрові Олексі перше. Я не слідкую за Порошенко, тому що ну безумовно ця людина не впливає на ті чи інші процеси. Це я, все... я усі доповідаю. Да, я, я, Ні, Ви правильно робите, але все, що він робить, це виключно заради там якогось там певного відсотка рейтингу для себе особисто і так далі. Друге, ну людина любить принижувати країну, тобто він наприймав рішень. Ми ж з вами розуміємо, з 14 по 19 рік не приймав дуже гарних рішень. Всі ці рішення ефективно а, дозволили побудувати і потужну армію, особливо. З точки зору снарядів да, на складах, вони ну там ефективно зберігались, там ефектно зберегались, і так далі. Тобто, але людина продовжує принижувати армію, Україну, ну, ну йому подобається це, але знову ж таки, я за цим не слідкую це. Ви мені зараз сказали, і це абсолютно вписується в його психотип, психотип людини, яка заточена тільки на своє особисте. Я має право на це, так да, безумовно. Але навіщо нам це обговорювати? Тому що ще раз перейду до ключового: він не впливає на ті процеси, які сьогодні відбуваються, і не буде мати ніякого. Впливу на те, що буде робити по відношенню до України наш партнер. Ну мається на ну, зі даними випадку Сполучені Штати. Він не буде впливати на те, що буде робити для України проукраїнська коаліція європейська, і він не впливає на внутрішні процеси. Так він буде продовжувати там ображати когось і так далі, компенсуючи своє нереалізоване нереалізоване его. І ще раз підкреслю з парадоксально, але має право це робити. Про те, що впливає на хід війни, Сербія веде переговори з Росією про продовження контракту на постачання природного газу, який закінчується в березні, і прагне зберегти обсяги поставок на рівні чинної угоди з Газпром, повідомляє Блумберг. Завдяки цитата, міцним відносинам з Москвою. Ми маємо дуже вигідну позицію для обговорення економічних питань та газової угоди з Росією. цитати так сказав заступник прем'єр-міністра Сербії Олександр Булін. Так, звісно, завдяки таким відносинам вони мають якусь ціну, але завдяки тому, що світ купує російський ГРАС, Росія досі має гроші на те, щоб війни вести війну кроваву проти України. Чи є дієві способи? Та це питання вічне. Напевно, ми не вперше піднімаємо це питання. Питання впливу на європейські країни щодо використання. Російського газу та нафти, і відповідно потоку всіх газа та нафтодоларів про Давайте Об'єктивно дивитись, світ не ідеальний, ніколи таким не буде. І країни не тільки Сербія, а будь-яка інша країна, вони не живуть проблематикою України. Вони живуть проблематикою своїх країн і вони хочуть отримати можливості прибутки там і особливо, якщо це спекулятивні прибутки, це взагалі всім подобається. Всім. Без виключення, не тільки е, Сербії, вони вирішують свої питання і, користуючись моментом, ці питання, вони отримують там можливість на спекулятивних цінах отримати дешевше щось і так далі. І знову ж таки, Туреччина отримує Китай, Індія, Європейські інші країни. Сполучені Штати продають там певні комплектуючі через когось. І ми бачимо в ракетобудуванні Росії це все використовується. Світ цинічний, світ живе е, ну, своїми інтересами, і мають країни живуть своїми інтересами, реалізуються інтересами і так далі і мають на це повне право. Я спокійно до цього ставлюсь. Питання в тому, що ми маємо тиснути публічно інформаційно про це говорити. Про що дивіться? Ну з одного боку, ви говорите про те, що страшно дивитися, як країна в 21 столітті сторіччі вбиває ракетами цивільне населення в інші країни. З іншого боку, ви там на 200 мільярдів євро купляєте це ж не тільки про Сербію, це ж про багато європейських країн. Ви купляєте нафтопродукт. Перш за все, ви дозволяєте там використовувати тіньові знову ж таки серед цих країн. Які видають Росії можливість використовувати танкерний флот є європейські країни і так далі? Вони прагматично підходять. Вони не розуміють, що ця прагматика вона тут і зараз діє, але ця прагматика принесе для них набагато більше шкоди там в середньостроковій перспективі. От в цьому і є завдання України пояснювати, як це все взаємопов'язане. Ну мається на увазі. Дивіться, ви сьогодні купляєте дешеву нафту, тому що вона сіра. І так далі, так вам вигідно, тому що ви отримуєте певний прибуток, але завтра ви будете витрачати більше ніж отримали цього прибутку набагато більше коштів на те, щоб убезпечити себе від інших ризиків, які буде генерувати не тільки Росія, а Росія, яка буде там формувати різні проксі на різні в різних регіонах. Що вона сьогодні робить? Дивіться, от Європа, Давайте перейдемо. Ну просто от у Європі континентальна, центральна чи там південно Центральна Європа, включно там Іспанія, Франція, Португалія, мали фантастичну можливість Отримувати величезну купу ресурсу, включно з газом, з Центральної Африки. Ну пам'ятаємо, да є там цілі, цілі з газовгони, які вони будували, і так далі. І тому подібне. А що страпилось? І не тільки, до речі, газ там було багато і металів, і було багато навіть уранові родовища використовували і так далі. А що відбулося там протягом останніх трьох років? Росія захопила всю центральну Африку. Перевороти тотальні скрізь той же Вагнер чи скрізь та, вірніше там підрозділи, які відносяться до головного управління генштабу Міноборони Російської Федерації, а, маріонеткові уряди у всі скрізь у всій центральній Африці. Тобто, це проксі і, і останнє, Росія підписала 33 угоди про воєнну технічну співпрацю. По суті, це резидентури, да вони там побудували, і так далі. Тобто Росія тотально. Контролює ресурс на великий регіон, ну проблема. Тобто, замість того, щоб Європа отримувала звідти ресурс, включно з газом, вони продовжують отримувати ресурс частково з Росії, дозволяючи Росії суттєво нарощувати свої галузеві глобальні впливи через там газ, через рідкоземельні метали і так далі. Ну це стратегія. І дивіться, Ми трошки раніше говорили про математику. Ну а тут географію певно вони не розуміють, да як вона, вона працює, тому що Росія, подивіться. Програвши, Росія втратить глобальні енергетичні ринки. Вона буде аутсайдером і буде залежати від інших там домовленостей. Вона втратить збройні ринки, вона буде аутсайдером і буде залежати від інших домовленостей. Але головне, вона втратить регіональні ринки. Вона не зможе там фінансувати оці проксі, які дозволяють впливати на ціноутворення на глобальному рівні. Ну це ж очевидні речі. Очевидні речі, ви говорите про Сербію, але є набагато більш проблемні питання. І тоді ми переходимо до того, може було б час от на там на рік, на два відійти від бажання отримати корупційну ренту з російських партнерів. Я партнерів зараз сарказмом говорю. Корупційну ренту, тому що ключове. В співпраці з Росією це можливість е, отримати трошки, дивіться є біла частина, а є велика набагато більша, Сіра корупційна частина це від Росії тільки можна отримати таку корупційну ціну і так далі. Може було бажано б на два роки, все ж таки подумати про своїх дітей, про свої сім'ї, про свою безпеку в європейській країні в тому числі е, е, суттєво. Я вже не кажу про ембарго, тому що, на мій погляд, якби було введене торгівельне ембарго по, по відношенню в цілому, да, зараз, щоб там не. Витрачати час на якісь окремі санкції, ембарго вели. Ми б з вами бачили через два роки зовсім іншу Росію. Вона і так нікчемна. А тут ми бачили, б що в неї немає там можливості фінансувати війну з розрахунку 145-155 мільярдів доларів щорічно і так далі. Оце проблема, угу. і тому дивіться, виводимо. От і, але щоб тут ремарку ще якусь додам. от, дивіться, ми не можемо говорити про Сербію чи про Туреччину. Чи навіть про Китай, чи навіть про Індію, чому а тому, що всі користуються можливістю заробити щось в сірій зоні з Російською Федерацією, всі країни без виключення, і вони з одного боку говорять про правильні речі, про лавинообразні насичення України зброєю, а з іншого боку, вони з Російської Федерації отримують корупційні спекулятивні можливості. Дякую, крокуємо далі сьогодні. До мінську прибув Путін для участі в засіданні Вищої держради союзної держави, яка має відбутися сьогодні. Крім нього, до мінська прибули Шайгу Валентина Матвієнка, Мишустін, Дмитро Пісков, Микола Патришев і інші. Пане Михайло, чого слід очікувати Україні від цього шабашу? Нічого вони використають це знову ж таки, як такий великий піар-майданчик. Не більше того, не існує ніякого там союзної держави. Є повна залежність Лукашенківської Білорусі від фінансування з Російської Федерації. А сьогодні вони там і силовиків контролюють. Росія контролює ну. Все контролює практично. А Лукашенко виступає таким собі піар-агентом Путіна не більше, але й не менше. З тим вони це для того, щоб показати: дивіться, єдність славянського народу. Ми тут все ми проти всіх воюємо. Нас тут хочуть знищити. Ми ж просто всіх вбиваємо, вирізаємо, тому що ми такі ми русський мір. Але тут на нас всі напали і так далі. Не буде нічого нового, нічого там такого, що треба сказати. Ну може знову ж заявлять дивіться, В нас орешники є в нас. Тут вони скрізь цвітуть там. Пару орешників зберемо докуп. І будемо всіх атакувати. А Лукашенко може скаже: дивіться, в нас ще є ж ядерна зброя. Ми ж такі круті, потужні. Ми зі всіма готові воювати, тому що в нас є ядерна зброя. Це такі анекдотичний. Дивіться союзна держава, це анекдотичне утворення. Воно не має ніякої цінності, тому що знову ж таки це нерівноправне утворення є безумовно домінуючий. Партнер такого садоформату це, ну ви розумієте про що я це Російська Федерація, і є Білорусь, яка принижена, тому що ну там немає політичної конкуренції, там немає виборчої конкуренції. Там є знову ж таки пахан під при на призвище Лукашенко, тому що він не є президентом, якого вибирає там в рамках конкурентної політики виборець і так далі. Що тут очікувати? Да нічого. Вони знову ж таки Путін сьогодні їздить скрізь для того, щоб постійно оце набичитися, як він вміє, да і там чергову маячню проговорити про світоутворення, про там біполярний світ, ну чи біполярне там розлад. Та да, розлад і так да. Просто ще раз продемонструвати це. Да ну і додатково продемонструвати деякі речі стосовно свого інтелекту: абсолютно не знання історії, абсолютно не знання логіки, абсолютно не вміння користуватись російською мовою і так далі. І тому подібне. Ну можемо ще раз на це подивитися. Дякую, повертаючись до України останнім часом. Побільшало скарг на якість мін, чи планується проводитись розслідування. Да, безумовно, так, є певні скарги. Це ж питання в тому, що частково ресурси, які використається для виготовлення мін, ви ж знаєте, да там параха, вони ж в тому числі партнерські і так далі. Є певні проблеми, але міноборони про це офіційно говорить. Про те, що проводиться розслідування. Відповідні ці міни відкликаються. Там будуть інші виготовлятися, надаватись на лінію фронту і так далі. Над цим працює і збройні сили, і генштаб працює, і міністерство оборони і ця проблема. Теоматика абсолютно зрозуміла, і я думаю, тут будуть рішення ну, і згаданий вже вами Лавров сьогодні на ОБСЄ глава Міністерства закордонних справ Норвегії, Еспен Барт Ейде заявив, що Росія порушила ключові засади міжнародних відносин, тож виступ його російського колеги Лаврова на засіданні Ради міністрів ОБСЄ нагадувала заяву з паралельного Всесвіту. І дійсно, не тільки сам виступ Лаврова, а й просто присутність і запрошення його на цей майданчик виглядає Ну як. Знущання зі здорового глузду, пане Михайле. Наскільки ось цю ну, дурну бюрократію можна перемогти? Ось ці запрошення представників країни-агресора а по суті, військових злочинців? Ну це є проблема глобального політичного процесу. Це є та проблема, яка породжує оці неочікувані результати виборів в різних країнах. Ми ж бачимо, тому що вибори цього не розуміє. Так, він підсвідомо не розуміє. Він розуміє, що це якийсь ну, жах, тому що, якщо ви говорите, що це люди вбивці, що вони порушили міжнародне право, що вони порушили там засадничі документи ключових інституцій, такі в тому числі як ОБСЄ, і в той же час він спокійно там виступає. Ви не призупиняєте його членство. Це говорить, що ви не розумієте, що робите. Це говорить про те, що оця вбивця, оцей вбивця, може в будь-який момент напасти на там на будь-яку іншу країну, і так далі. Чому а ви толерантно до нього відноситесь. Вибори цього боїться, він підсвідомо. Він так безумовно він не готовий про це е, усвідомлено продискутувати. Я мене з вибор. Рецьда, але підсвідомо він розуміє, щось що не те. Ну або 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 ви говорите це вбивця і тоді його, е, скажімо, ізолюєте у всіх сенсах цього слова. Не можете поки що спецтрибунал провести. Ну будь ласка, не торгуйте, не запрошуйте, зупиніть членство його і так далі. Але якщо ви говорите це вбивця, і ви і він в той же час має право приїхати до вас офіційно і виступити і сказати: ви знаєте, ми ріжемо їх і будемо різати далі, і ви сидите це слухаєте. Ну виборець боїться. От цьому проблема це і є ключова проблема сьогоднішнього політичного моменту. Якщо наші партнери не усвідомлять цього, не усвідомлять, що не можна одночасно казати Росії, а вона дійсно це маніфестно робить, обнулює міжнародне право і в той же час Росія користується інструментами міжнародного права, щоб продовжувати наполягати на своєму праві вбивати інші країни. А ви це толерантно сприймаєте. Ну тоді, що ви хочете. Тоді війна буде масштабована. Війна буде в різних... Росія ж це розуміє я. Подивіться, Лавров приїздить такий на пантах, як завжди. Да? Ну це ж Лавров, ви ж подивіться на його зовнішній вигляд. Він приїздить і це чітко фіксує свідомість. В тому числі росіяни. На що дивіться, там ми їх принижуємо, ми їх ставимо на коліна. Давайте дотискати, давайте добивати. Вони тут щось багато говорять, але але не йдуть на розрив, не йдуть на виконання статутних документів своїх. То ми можемо далі продовжувати вбивати. Як вони, як вони думають? От як росіяни думають? Так ми вбиваємо українців, так ми захопили територію. Так ми зруйнували там сотні міст українців. Так ми вважаємо, що маємо право втручатися у внутрішньополітичні процеси в інші країни. Так ми хочемо вирізати. Так ми хочемо повернутися до концепції Радянського Союзу. Так ми хочемо отримати безмежні поліцейські функції на післярадянському просторі. І що вони бачать? І вони бачать, що Європа говорить, ну добре, але давайте ми поспілкуємось. Росіяни збільшують ескалацію. Вони міжконтиненталку вже використовують. Що таке міжконтиненталка? Міжконтиненталка це не те, що розмов... розказує Путін. Він я ж кажу, він же не розуміється ні на чому. На фізиці, тим більше це для нього надто складно і так далі. А міжконтиненталка мож... може використовуватися тільки з ядерною боєголовкою. Вони це вже використовують тільки без ядерної боєголовки, використовують ракету для, вда... для того, щоб вдарити по цивільному населенню. І знову ніякої реакції. І знову Лавров приїздить е... на засідання міністрів ОБСЄ і все. Да і ще коротке запитання. Воно масштабу е, міста, але тим не менше, мова йде про столицю. Сьогодні з'явилися повідомлення від Київ що Київ залишається єдиним містом в Україні, де зупиняється комунальний транспорт під час повітряних тривог. Маха, Михайло, наскільки на вашу думку, це правильно чи варто ну, все ж таки запускати? Ми бачимо, що останнім часом вони довгі, ці повітряні тривоги вони можуть тривати годинами і просто паралізується місто в такий спосіб. Це гарне питання. Я думаю, що тут можна все ж таки шукати рішення. Ви абсолютно праві. Якщо повітряна тривога йде там 12 годин, ну безумовно, ти зупинив, ти паралізував, не працює економіка, не працює сервіси і так далі. І тому подібне, це треба про дискутувати. Мені здається, на рівні якраз. Там відповідних е, відомчих рішень це має бути прийнято, і я думаю, що було б логічно все ж таки більш там лояльно відноситись до тривоги, як такої. Ну тобто, дозволяти там певні можливості, транспортні можливості дозволяти, але знову ж таки, з урахуванням безпекових параметрів, які є. Це треба про дебатувати Там повітряні сили, Міністерство оборони, е, там відповідні економічні е, міністерства, які мають це все прорахувати і дати відповідь. Дякую, шановні глядачі. Ще раз нагадаю, Натиснути лайк подобається тут і підписатися на YouTube канал Пана Подоляка. В описі і в нас є посилання. Пане Михайло, дякую вам.